Вітаю на календарі вівторок, двадцять четверте жовтня. Це Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогоднішній день запам'ятався нам такими подіями. Авдіївка продовжує потерпати від постійних ворожих обстрілів.
Швидко от це загострення, воно не закінчиться і далі буде набагато складніше.
Опалюється чи не опалюється, а копійку поклади. Мешканці Покровська про нарахування плати за абонентське обслуговування від Покровськ тепломережі.
Ну це вже нонсенс, це вже занадто, як говорять, розумієте? Це вже занадто. Немає контролю, мабуть, так, як потрібно.
Тисячу мешканців Красногорівки отримали гуманітарну допомогу.
Хай оце вже все кончиться, щоб наступив мир, щоб ми були всі живі, здорові, щасливі, і щоб ми більше улибалися, а не, не плакали отак без кінця і краю.
двісті п'ятдесят тисяч або мільйон. Українці можуть отримати гранти на розвиток власного бізнесу.
За цей ваучер за навчання сплачує фонд соціального страхування на випадок безробіття. І ця сума до двадцяти семи тисяч гривень. Так, тобто ми сплачуємо за це.
Для учнів Покровської громади розпочалися осінні канікули. Поліцейські нагадують правила безпечної поведінки.
Якщо малечу доводиться залишати вдома саму, проведіть інструктаж з техніки безпеки та залиште їм номера телефонів, за яким вони можуть звернутися у разі небезпеки.
Багряна осінь радує чудовою погодою, за що мешканці Покровська полюбляють цю пору року.
За жовте листячко, за гарну таку теплу погоду. Головне, щоб тепла була.
Традиційно наш інформаційний випуск починаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Внаслідок російських ударів на Донеччині поранено двох людей. Поліція задокументувала воєнні злочини окупантів. Протягом минулої доби армія Р Ф здійснила дванадцять атак на цивільне населення. Ворог застосував авіацію, З Р К С триста, артилерію. Обстрілів зазнали вісім населених пунктів. Міста Авдіївка, Лиман, Торецьк, Часів Яр, села Бересток, Восход, Галицинівка, Міньківка. Пошкоджено двадцять дев'ять цивільних об'єктів, тринадцять житлових будинків, шахта, сільськогосподарське підприємство, навантажувачі, трактори, комбайн, автомобілі, ЛЕП. Двоє мешканців села Міньківка дістали травми внаслідок артилерійського обстрілу. По Лиману Росія завдала авіаудар двома керованими бомбами ФАБ. Руйнувань зазнали п'ять приватних будинків, попередньо без постраждалих. Дві ракети С триста окупанти спрямували на підприємство в селі Берестки. Пошкоджено майстерню та сільськогосподарську техніку. З артилерії росіяни накрили Галицинівку, пошкоджено шість приватних будинків. У Торецьку внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю шахти. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Авдіївка продовжує потерпати від ворожих обстрілів. Про ситуацію в місті у нашому наступному сюжеті.
Уже близько двох тижнів ворог чи не щохвилини обстрілює багатостраждальну Авдіївку, не полишаючи спроби оточити місто. Очільник Авдіївської Ем Ве А зазначає, дорога, якою українські військові уже близько півтора року дістаються до Авдіївки, тепер знаходиться під постійним вогневим контролем росіян.
Він у нас один, цей шлях, логістика дуже складна, бо дійсно двадцять два кілометри дороги до міста чи з міста, постійно під обстрілами.
Суттєвих погіршень безпекової ситуації немає, адже оборонці були до цього готові, зазначив Віталій Барабаш.
Сунуть вони, ну, останніх декілька днів менше використовують техніку, майже взагалі не використовують, закидають оцим гарматним м'ясом, яке вони взагалі не рахують, і постійно його підвозять нове і нове і нове. Я думаю, що будуть вони намагатися і далі все-таки зреалізувати свій цей план, будуть вони кидати все нові і нові сили.
На жаль, ворог ще має досить багато резервів не тільки на Авдіївському напрямку, а й по всій лінії зіткнення. Щоденно місто і позиції захисників накриває авіація. Тільки за останній час на Авдіївському напрямку українські захисники збили п'ять ворожих літаків.
Зараз, наприклад, там є інформація, що вони з Луганського напрямку перекидають підкріплення, те, яке там свого часу було на Бахмуті, перекидають а, саме на Авдіївку. Дуже багато у них зараз використання дронів, і еф пі ві дронів, і постійне використання, скажімо так, тактичного рівня, це ті самі орлани, ланцети.
Наразі в місті залишається більше ніж півтори тисячі осіб. Ця цифра змінюється кожного дня, адже когось вдається вмовити виїхати, а хтось помирає від поранень, несумісних з життям. Днями працівниками Де Ес Ен Ес було евакуйовано місцеву мешканку, що зазнала важких поранень внаслідок обстрілу. На щастя, жінку вдалося врятувати.
Кожна людина, яка виїхала на евакуацію, це титанічна робота, щоб просто її вмовити, а потім ще певна спецоперація, щоб цю людину вивезти з міста. Дійсно, люди не дуже охоче погоджуються на виїзд.
Очільник Ем Ве А наголосив, зараз існує чи не остання можливість покинути палаючу Авдіївку, адже з приходом холодів оборона міста та порятунок людей будуть даватися важче.
Швидко от Це загострення, воно не закінчиться і далі буде набагато складніше, навіть з точки зору евакуації, бо, знову ж, то, про що ми вже говорили, це логістика, і вона ускладнена.
Проте, попри надскладну ситуацію у місті, авдіївці мають усе необхідне. До міста регулярно надходить гуманітарна допомога у вигляді засобів гігієни, продуктів харчування та питної води.
Селидівська громада у жалобі. тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання загинув захисник України Мединський Ігор Едуардович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Колектив телебачення Капрі висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна слава та вічна пам'ять. Опалюється чи не опалюється, а копійку поклади. Саме так кажуть мешканці Покровська про нарахування плати за абонентське обслуговування від Покровськ тепломережі. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті. Останнім часом до телебачення Капрі надійшло багато звернень від мешканців Покровська. Проблема у тому, що людям, які мешкають у багатоквартирних будинках, і влітку, і восени надходять платіжки від Покровськ тепломережі за абонентське обслуговування. І начебто суми невеликі, у когось дев'ять гривень на місяць, у когось п'ятнадцять. Але це неприємно б'є по кишеням покровчан, особливо незахищених верств населення. Бо що у банку, що на пошті, що у мобільному банківському застосунку, окрім самої суми за абонентське обслуговування, потрібно ще й сплатити комісію за квитанцію.
пятнадцать с копейками каждый месяц, да.
И вот летом же ж.
А как относимся? Негативно относимся, потому что Потому что э, какое обслуживание они делают в течение лета?
А, и за стены еще платят.
Никакого. Никакого. Что они в квартирах делают обслуживание, что мы должны платить?
Ми задавали такі питання, нам казали, що це, е, як вам сказати, за те, що е, під'їзд отаплюють. Сказали, стіни гріють в вашій квартирі. Тому і висчитують п'ятнадцять гривень двадцять три копійки. Літом. Да, літом.
Ну, они же объясняют, как трубы стоят. Ну, вот и все, и обслуживают. А обслуживают они их, не обслуживают, это уже другой вопрос. А копеечку забери.
Покровчани не розуміють, за що мають оплачувати ще одну платіжку, тим паче, коли й самого опалення в квартирах ще не було.
Ну, это что-то придумал. Не мы придумали, не нам это отменять.
Я вважаю, що це неправильно, недоречно. Багато людей виїхали. Ну, це вже нонсенс, це вже занадто, як говорять, розумієте? Це вже занадто. Немає контролю, мабуть, так, як потрібно. Просто зараз хаос, і хтось цим дуже гарно користується. Ну, гарно в лапках я маю на увазі.
А за що це вони беруть? Считаю, що ну, у кого, конечно, позволяют финансы, те платят. А у как вот у пенсионеров три тысячи, так...
Они уже на зарплату работают, и зачем мы будем платить Им еще дополнительно за то, что они работают с нашими документами? Неправильно. Им государство оплачивает заработную плату.
Ну а почему мы должны платить летом? Ладно, зимой там, еще и летом, и весной, да. Нет, плохо мы к этому относимся. Ну это же не от нас зависит.
Я не знаю, это просто выбиваловка денег.
У нас больные на голову. И за что я должна платить?
Ну пусть уже тогда пенсии не дают, уже забирают. Ихняя, у них маленькая зарплата, у нас то большая. Пусть уже ее забирают, и все. Будем и мы все на гособеспечении тогда сидеть.
Сказать грубо, ну, потому что мы бараны. Ну, вот я так скажу. Но этот баран платит все, имея только пенсию. Очень небольшую. Вот такие мы люди, вот такие мы законопослушные, исполнительные. Но что это? Это совсем непонятно.
У комунальному підприємстві «Покровськ тепломережа» кажуть, раніше всі складові тарифу за теплопостачання враховувались однією сумою.
Абонентское обслуговывание, э, как и мы перешли на восемьсот тридцатые правила с ноября двадцать первого года и были обязаны разложить свое начисление на начисление за отопление, начисление за места общего пользования и абонентское обслуживание.
До того ж, сума за абонентське обслуговування розподілена однаковими частинами на весь рік. У декого дев'ять гривень шість копійок, у декого п'ятнадцять гривень двадцять три копійки на місяць. Абонплата нараховуватиметься всім споживачам багатоквартирних будинків, незалежно від того, чи в них у квартирі централізоване опалення, чи індивідуальне. Тож тепер платіжки за абонентське обслуговування стануть буденністю для покровчан, незалежно від того, чи є тепло в їхніх будинках. На Донеччині викрито жінку, яка передавала інформацію про місця дислокації особового складу та техніки Зе Се У. Про це повідомляють у відділі інформаційної політики прокуратури Донецької області. Агенткою виявилась мешканка Курахівки, яка передавала дані представнику спецслужб через свого родича, військовослужбовця Збройних сил держави-агресора. У голосових повідомленнях вона розповідала про розміщення особового складу і техніки Зе Се У на території населеного пункту та в Покровському районі. Особливу увагу жінка приділяла інформації щодо розташування підприємств та інших споруд. Зокрема, один такий аудіозапис містив координати приватного будинку її кума. Через деякий час майже по всім надісланим підозрюваною локаціям були прильоти. Наразі жінці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Тисячу мешканців Красногорівки отримали гуманітарну допомогу. Детальніше дивіться просто зараз.
Красногорівка – місто, яке уже дев'ятий рік страждає від безкінечних атак ворога. Раніше тут мешкало близько шістнадцяти тисяч людей, сьогодні ж їхня кількість ледве добігає до тисячі.
З початку повномасштабного вторгнення десятки, а то й сотні мешканців лишилися даху над головою, родини, а хтось і життя. Ті місця, де зараз проживає більшість місцевих, уже давно не схожі на квартири, адже абсолютно кожен будинок пошкоджений росіянами.
Ну а люди живі? Може, нікого не було. Mm. Це воно влетіло ось тут, да? Походу, да.
Главное, есть вон свечи, есть фонарики.
Два раза контузило. В общем, я другой раз забываю даже, как меня зовут.
Похід до крамниці по гуманітарку та воду може стати останнім. Поліцейські розуміють, що без їх підтримки людям буде важче, тож днями доставили до міста черговий гуманітарний вантаж.
Вам большое.
Хай вас Бог хранит.
Удачной вам дороги, мальчики.
Населення залишилося приблизно тисячу людей. Будемо роздавати продуктові набори.
Так як вони являються нашими українцями, і ми їх навіть в скрутну годину ми їх не бросаємо. Ми є надією для них, надією той, яку ми можемо дати і показати своїми діями, що ми їх не залишили, не кинули на призволяще, а даємо їм змогу розуміти, що наша батьківщина, Україна, теж за них переживає.
Красногорівці кажуть, чекають миру, адже жити у постійному страху, що наступний приліт може бути у твій будинок, нестерпно.
Ждемо миру. Саме головне, ми ждемо миру, ми так уже хочемо, ми заморилися вже дуже. Лікарня закрита, ні одного лікаря. Е, скорої немає, хай оце вже все кончиться, щоб наступив мир, щоб ми були всі живі, здорові, щасливі, і щоб ми більше улибалися, а не, не плакали отак без кінця і краю, як би через голову летить, і не знаєш, куди воно летить. Хорошо, як через п'ять минут не знаєш, що буде.
Уже я не могу. А ну одна девять лет, пошел десятый. Ни детей, ни внуков, никого не вижу.
Правоохоронці у черговий раз наголошують, евакуація дійсно рятує життя. Любов до рідної землі та дому – це, звичайно, добре. Проте краще виїхати до безпечного регіону, аніж загинути від російської ракети у своєму будинку.
Уряд підтримав законопроект щодо фундаментальних змін у вищій освіті, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Так передбачаються наступні нововведення. Студенти за контрактом можуть регулювати термін навчання, вибір спеціальності після першого чи другого курсу, дистанційне навчання замість заочного чи вечірнього. Україні потрібні освічені громадяни, тому відмовляємось від заочки з дві тисячі двадцять четвертого року, зазначив міністр цифрової трансформації.
Українці можуть отримати гранти за розвиток власного бізнесу. Як це зробити, дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Від початку повномасштабної війни велика кількість роботодавців втратила не лише свої підприємства, але й цілі трудові колективи. Але як складно б не було все це відновлювати, вони поступово повертаються на ринок та створюють нові робочі місця. Їх кількість щодня зростає, зростає число тих, хто тільки-но започатковує власний бізнес та потребує фінансової підтримки. Саме для таких випадків в Україні функціонує грантова програма «Власна справа». Беруть у ній участь і мешканці Покровська.
Це від п'ятдесяти тисяч гривень на одне новостворене робоче місце і двісті п'ятдесят тисяч гривень – це два робочих місця і більше. В нас вже є переможці в місті, і вже спочатку, як запрацювала ця програма, вже по Донецькій області сто тридцять шість переможців є, і завдяки цьому буде створено двісті сімдесят сім нових робочих місць.
Подати заяву на отримання гранту можуть майбутні підприємці, діючі ФОП або юридичні особи.
Це через Дію подається. Також зараз грантова програма є для ветеранів та їх подружжя. Там більша сума, там від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона.
Українці можуть отримати не тільки кошти на розвиток власного бізнесу, а й на навчання. Ваучери – це можливість отримати безкоштовну освіту за сто двадцятьма трьома спеціальностями у більшості провідних закладів України. Отримати безкоштовне навчання можуть лише ті, хто уже має професійно-технічну чи вищу освіту та не перебуває на обліку у службі зайнятості. Подати заяву на отримання ваучеру можна як онлайн на сайті Державної служби зайнятості, так і офлайн.
За цей ваучер за навчання сплачує фонд соціального страхування на випадок безробіття, і ця сума до двадцяти семи тисяч гривень, так, тобто ми сплачуємо за це.
Продовжується у Покровську навчання у Центрі професійно-технічної освіти.
Там можна і на кулінара, і на слюсара, і на електрика, і на продавця, на візажиста, на перукаря.
У центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості можливо здобути професію, часткову кваліфікацію чи підвищити кваліфікацію, що сприятиме успішному працевлаштуванню, а також набути актуальних знань та навичок щодо започаткування власної справи.
Журналісти телебачення «Капрі» нещодавно підіймали питання стосовно руху міського транспорту у Покровській громаді. Ми написали офіційне звернення до Покровської М В А і, як результат, з двадцять третього жовтня збільшено час руху маршруту сто вісім. Тепер він курсуватиме за наступним графіком. Перший рейс з автостанції по вулиці Захисників України – шоста десять. Перший рейс з вулиці Центральна, магазин «Теремок» – шоста сорок. Останній рейс з автостанції по вулиці Захисників України – сімнадцята тридцять. Останній рейс з вулиці Центральна, магазин «Теремок» – вісімнадцята нуль нуль.
Для учнів Покровської громади розпочалися осінні канікули, тому поліцейські нагадують правила безпечної поведінки.
Вже другий навчальний рік поспіль для учнів Донеччини проходить у дистанційному форматі, адже через безпекову ситуацію повернути дітей за парти просто неможливо. Але канікули, таку довгоочікувану пору року для всіх дітей, ніхто не скасовував. З вчорашнього дня, двадцять третього жовтня, навчальний процес для учнів було призупинено. Цілий тиждень вони відпочиватимуть від уроків та домашніх завдань. Але не варто забувати, що небезпека може очікувати дитину як на прогулянці, так і вдома. Тож поліцейські нагадують про правила, яких необхідно дотримуватися під час осінніх канікул.
Для цього не залишайте м, дітей без нагляду, будьте уважними до них та їхньої поведінки. Е, Знайте, де з- і з ким вони перебувають, чим вони займаються. Е, Якщо малечу доводиться залишати вдома саму, проведіть інструктаж з техніки безпеки е, та залиште їм е, номера телефонів, за яким вони можуть звернутися у разі небезпеки.
Якщо дитина вийшла на прогулянку, потрібно обов'язково нагадати їй про правила дорожнього руху.
Закріпіть на одязі, на одязі своїх дітей світловідбиваючі елементи, це зробить їх помітними для водіїв у темряві, у темряві або в умовах обмеженої видимості. Також розкажіть своїм дітям, що незнайомці можуть бути небезпечними.
Тож і дітям, і батькам потрібно завжди пам'ятати елементарні правила безпеки, щоб осінні канікули та відпочинок від занять не були зіпсовані.
Президент України Володимир Зеленський підписав проект закону, який скасовує поняття селище міського типу. Законопроект пропонує нарешті прибрати чинне з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року радянське регулювання питань адмінтерустрою та встановити чіткі процедури віднесення населених пунктів до категорій міст, селищ, сіл. Зокрема, ініціатива скасовує поняття селище міського типу. Замість нього запроваджується нове поняття – поселення. Цього року осінь тішить нас теплою та сонячною погодою і яскравими фарбами. А за що мешканці Покровська люблять цю пору року, дізнавались журналісти телебачення Капрі.
Теплі пейзажі вже давно замінило багряне листя та прохолодна погода. Недарма осінь називають улюбленим періодом всіх художників, письменників та просто творчих людей. Тож ми вирішили дізнатися у покровчан, за що вони полюбляють цю золоту пору року.
Я люблю осень за хорошую погоду и за яркие листья.
За что любим осень? Мы любим осень за ее красоту. Листики разноцветные, красивые. Погодка вот нас радует сейчас. Все красиво, хорошо.
Я люблю осень из-за каникул.
За желтые листья.
Прекрасная пора. Не холодно, не жарко.
Настроение такое тоже хорошее.
Осінь – це неймовірна пора, дуже чудово відтворює в нас взаємопоєднання до переходу до кращих часів.
Не люблю я осень, люблю весну и лето. Весной все цветет, пахнет, летом тепленько, можно покупаться.
Ну, осенью, конечно, красивые цвета, очень красивая, ну, не знаю, вообще атмосфера очень кра- классная, осенняя. Ну, не знаю, запах осени, аромат осени, это все, мне кажется, в совокупности. Каждый сезон, мне кажется, классный, красивый, но осенний чем-то тоже особенный, своей вот этой не- неповторимой атмосферой. Наверное, так.
За красивые <clears throat> виды, что тепло иногда бывает, то, что дождь иногда часто идет.
Я люблю осень за то, что она прекрасная.
Я родилась осенью, <laughs> это моя любимая пора года. Очень красиво, листья. Ну, и когда солнечно вообще, дождливо не очень, потому что сыро, прохладно.
За жовте листячко, за гарну таку теплу погоду. Головне, щоб тепла була.
Потому что каникулы наступили, в школу теперь не надо ходить.
Мне очень в этом году осень нравится. Красиво, желтенькое все, золотая осень.
Так же самое из-за того, что тепло. В этом году очень тепло, в этом году очень красиво.
Я люблю осень за осенние каникулы.
Мы осень любим, потому что красивые листики, желтые.
Угу. Ага.
И еще за что мы любим осень?
Потому что то, э, э, и зайчики.
И зайчики солнечные, да, наверное?
Ага. Немножко люблю с братиком гулять, потому что становятся яркие листья.
Цьогоріч осінь дала можливість покровчанам сповна насолодитися яскравими пейзажами та чудовою погодою. Ця пора року надзвичайна у будь-якому своєму прояві. Саме осінь – гарна можливість проводити більше часу з близькими та рідними, насолоджуючись чудовою погодою та яскравими фарбами природи. Тож дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість радіти простим речам, за можливість насолоджуватися кожним днем та проживати їх з вірою у найскорішу перемогу.
А далі поговоримо про погоду на завтра, двадцять п'яте жовтня. У Покровську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ввечері очікується дощ. Температура повітря протягом доби становитиме від плюс п'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. На цьому у мене все. Ще більше актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.